Доброго ранку, я вас вітаю і пропоную приготувати рибний шашлик. Він буде із норвезькою сьомгою та чудовим мікс-салатом. Норвегія здавна славиться якісною та дуже смачною рибою, а норвезька сьомга – одна з найулюбленіших та найпопулярніших продуктів як в самій Норвегії, так і далеко за її межами. До того ж, свіжа норвезька риба чудово підходить для смаження та запікання на грилі цілим шматком або ж для приготування шашличку чи кебабу. Мені знадобиться соєвий соус, тепер мед. Небагато, тому що мед може трошки горіти. Також обов'язково гірчицю і сік лимона. І тепер буду нарізати рибу. Це найцікавіше. Гарні шматочки пружної, міцної норвезької риби. Вона не розпадається. Це означає, що вона правильно зберігається, правильно подорожує і залишається ось такою красивою, як в Норвегії. І тепер просто закладаю в маринад. Декілька хвилин маринується риба, в мене вже готовий гриль. І зробимо красиву презентацію. Чорний кунжут і білий. Беру шматочок риби в білий кунжут і шматочок риби в чорний. Ще один білий шматочок. Чимось дуже простим, але можна здивувати ось такою презентацією своїх гостей. До речі, чорний кунжут має зовсім інший смак, він відрізняється від білого. Можна викладати на гриль. І тепер швиденький салат. Мені знадобиться у миску порвати листя салату. Ось так. Тут в мене фрізе. Може бути ромен, може бути айсберг, будь-які салати, які вам подобаються. Тепер закладаю зовсім трошечки, додаю сік лимона, мед, оливкова олія. Сіль, перець не буду додавати, тому що саме завдяки солі салат дуже швидко може зав'яти. Ось він, мій салат. І викладаю шашлик. Здається, ще одна страва на сьогодні готова. Риба із Норвегії на вашому столі може бути вже сьогодні, а ми побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера, як завжди, або на кухні, або на